Отже, коротка історія про те, як ми з Сашком перетинали кордон. Перетнули кордон ми окремо. А перша поїхала я. Я добиралася з Чернівців до Львова. А у Львові у мене була пересадка з одного вокзалу, з автовокзалу, і на Ж Д вокзалі мене чекав інший автобус, але між автобусами було шість годин е, часу. Ем, сіла я на автобус, пройшла контрольно-пропускний пункт е, України, потім пройшла контрольно-пропускний пункт Польщі і прийшла до Бідрьонки. Чекала збоку біля Бідрьонки Сашку, котрий виїхав о четвертій, о п'ятій тридцять е, ранку е, в неділю. Я прочекала його близько чотирьох годин, чотири-чотири з половиною години, десь так. Дуже довго тримали на кордоні, перевірили всі документи, брали оригінали, всі документи перевірили, які тільки можливі. У нас є відстрочка у зв'язку з хворобою дитини. Потім, після українського кордону, контрольно-пропускного пункту, після контрольно-пропускного пункту України Саша пішов до польського кордону. І ось уже п'ять хвилин, я, як я чекаю на Сашку з Давідом. І знаю сто відсотків, що вони вже перетну, перетнуть кордон, тому що поляки пропускають. І далі подорож до Парижу. Дякую Богові. Правда.